Доброго здоров'я, футбольна родина! І це програма «Футбольний тиждень». Все про чемпіонську гонку в українській прем'єр-лізі та про справи українських футболістів за кордоном. «Шахтар» на виїзді у стартовому матчі десятого туру У П Л зустрівся із «Колосом». Єдиний гол у цій зустрічі донеччанин забив на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Гравець господарів Ілір Краснічий зрізав м'яч у власні ворота після передачі Олександра Зубкова з лівого флангу. Наприкінці поєдинку ковалівський клуб ледь не врятувався від поразки. На дев'яносто плюс третій хвилині простріл з правого флангу у власні ворота зрізав захисник гірників Юхим Конопля. Однак гол було скасовано через те, що перед цим нападник господарів Дієго на правому фланзі атаки відмахнувся від оборонця гостей Педро Енріке. Спірна ситуація, яка приносить мінімальну перемогу «Шахтарю» один нуль. Після цієї перемоги «Шахтар» з дев'ятнадцятьма очками залишився на четвертому місці в У П Л. «Колос» з вісьмома балами посідає тринадцяту позицію. Наступний матч гірники проведуть сьогодні о двадцять другій нуль нуль в Лондоні проти «Арсенала» в рамках третього туру основного раунду Ліги чемпіонів. Потім команда Маріно Пуща у неділю двадцять сьомого жовтня в Києві зіграє проти «Динамо» в У П Л. «Колос» наступну гру проведе у п'ятницю двадцять п'ятого жовтня, коли завітає в гості до «Полісся» в матчі одинадцятого туру чемпіонату України. В суботу, дев'ятнадцятого жовтня, Олександрія зіграла домашній матч проти полтавської «Ворскли». Єдиний гол у цій зустрічі господарі забили в другому таймі. На п'ятдесят восьмій хвилині Олександр Біляєв на дальній стійці головою замкнув подачу Микити Кравченка. Додамо, що через тривалу повітряну тривогу старт поєдинку було відкладено на тридцять п'ять хвилин. Завдяки цій перемозі Олександрія з двадцятьма трьома очками займає друге місце в У П Л. Ворскла залишилася на дванадцятій позиції, маючи у своєму активі дев'ять залікових пунктів. «Динамо» у столичному дербі зіграли проти «Оболоні». Ще до перерви білосині тричі вразили ворота суперника. На одинадцятій хвилині рахунок відкрив Микола Шапаренко. Потім дубль оформив Владислав Ванат, який на двадцять першій хвилині реалізував пенальті, а через вісім хвилин забив уже з гри. На старті другого тайму підопічні Олександра Шовковського відправили четвертий м'яч у ворота «Оболоні». На сорок дев'ятій хвилині відзначився Олександр Караваєв. Через три хвилини пивовари скоротили відставання в рахунку. Захисник динамівців Тарас Михалко зрізав м'яч у власні ворота після прострілу Віктора Близніченка. На сімдесят третій хвилині «Динамо» повернуло собі перевагу в чотири м'ячі. Володимир Бражко із зони перед штрафним майданчиком пробив у дальній кут. Більше рахунок на табло не змінився, отже матч закінчився з рахунком п'ять один. Завдяки цій перемозі «Динамо» з двадцятьма п'ятьма очками повернулось на перше місце в У П Л. Команда Шовковського посунула з першої сходинки Олександрії, яку тепер випереджає на два бали.
Оболонь з п'ятьма пунктами посідає передостанню п'ятнадцяту позицію. Наступний матч «Динамо» зіграє у четвер, двадцять четвертого жовтня проти італійської Роми українського форварда Артема Довбика в рамках третього туру основного раунду Ліги Європи. Після цього білосині у неділю двадцять сьомого жовтня прийматимуть «Шахтар» у поєдинку У П Л. А Оболонь свій наступний матч проведе у суботу, двадцять шостого жовтня на виїзді з Карпатами в рамках одинадцятого туру чемпіонату України. У суботу Житомирське Полісся вдома приймало київський Лівий берег. Раніше команди не зустрічалися в офіційних турнірах. Незважаючи на те, що Полісся вважалося беззаперечним фаворитом матчу, жодного голу все ж вовки забити не змогли. Втім, суперники теж розпечатати ворота не зуміли. Матч завершився в нічию нуль нуль. Після цього матчу Полісся набрало двадцять одне очко і залишилось на третьому місці у турнірній таблиці У П Л, поступаючись другій Олександрії двома балами. Лівий берег з вісьмома заліковими пунктами знаходиться на чотирнадцятій позиції. У Черкасах двадцятого жовтня відбувся матч між місцевим Ел Ен Зе та Інгульцем з Кіровоградщини. З перших хвилин черкащани захопили ініціативу і хвилі атак почали накочувати на ворота гостей. На чотирнадцятій хвилині пас Топалова в розріз з лівого флангу влучив у руку захисника Інгульця. Арбітр призначив пенальті, проте півзахисник господарів Шота Нонікашвілі не зміг переграти Олексія Паламарчука з одинадцятиметрової позначки. Воротар потягнув удар в правий від себе кут. Через двадцять хвилин Ілля Путря все ж відкрив рахунок у матчі, добивши м'яч після удару Мухари. У кінці тайму після помилки в обороні черкащан два форварда гостей вийшли на одного захисника. Нападник пробив і м'яч поцілив у руку гравця Ел Ен Зе. Після перегляду ВАР рефері призначив пенальті. Гравець Інгульця пробив м'яч, проте голкіпер Кучеренко вгадав напрямок польоту м'яча і відбив його. Другий тайм активніше почали гості. Після навісу з флангу м'яч потрапив до Іллі Путрі, і правий захисник Ел Ен Зе за допомогою рикошету від захисника оформив дубль. Матч закінчився з рахунком два нуль на користь команди з Черкас. Ел Ен Зе вийшов на п'яте місце у таблиці У П Л, набравши п'ятнадцять очок. Інгулець залишається останнім шістнадцятим. В активі підопічних Василя Кобіна п'ять очок та жодної перемоги в сезоні. У неділю двадцятого жовтня одеський Чорноморець в домашньому матчі зіграв проти рівненського Вересу. Обидві команди йдуть у середині таблиці з надіями піднятися вище, але результат їхньої очної зустрічі не зміг виконати їхнє бажання. У середині першого тайму Євген Морозко вніс своє ім'я в протокол гри, але явно не в той спосіб, в якому йому б хотілося це зробити. Захисник записав на свій рахунок автогол, курйозним чином не зумівши вибити м'яч за метр від воріт. Але цю помилку по ходу другої половини гри виправив Семен Вовченко, завдавши точного удару в дальній кут із лінії воротарського майданчика. Суддя зафіксував нічию один один. До слова, це сотий матч Чорноморця в нічию в У П Л, а також одесити перервали рекордну клубну серію, зігравши в нічию проти Вереса. На домашній арені Чорноморця не фіксували нічиїх сімнадцять матчів поспіль.
Чорноморець посідає десяте місце з одинадцятьма очками в активі, а Верес тим часом іде слідом на одинадцятому місці, маючи на один бал менше. У неділю двадцятого жовтня Зоря у Києві приймала Кривбас. Перша половина зустрічі пройшла за рівної боротьби, але жодна з команд не зуміла відкрити рахунок у поєдинку. На старті другого тайму Ілич вибив м'яч на лівий фланг атаки, де Соса поставив спину Джордану, після чого зайшов до штрафного та пробив у дальній кут. Фінальний свисток зафіксував перемогу криворізького колективу з рахунком один нуль. Зоря зіграла триста сороковий домашній матч в У П Л, а сьогодні Вернидуб стільки ж поєдинків провів на посаді всіх клубів, які він очолював. Після сьогоднішньої гри Кривбас має у своєму активі чотирнадцять очок та займає шосте місце у турнірній таблиці. Зоря набрала дванадцять балів та йде на дев'ятій позиції. Львівське дербі у заключному матчі десятого туру У П Л, який відбувся двадцять першого жовтня. Карпати зустрілися з Рухом, щоб виявити сильнішого. Єдиний гол у цьому матчі було забито на сорок третій хвилині. Бразильський легіонер Левів Жан Педросо ударом головою замкнув подачу Дениса Мірошниченка зі штрафного. Після цієї поразки Рух з тринадцятьма очками залишився на сьомому місці в У П Л. Карпати з дванадцятьма балами піднялись на восьму позицію. Матч проти Арсеналу став п'ятдесятим для Забарного в А П Л. Цими вихідними Арсенал поступився Борнмуту в матчі А П Л нуль два. Для захисника Вишень Іллі Забарного ця перемога стала визначною не тільки з огляду здобутку трьох очок. Українець також відіграв свій п'ятдесятий матч в А П Л, повідомляє прес-служба клубу. Інший українець Олександр Зінченко пропустив поєдинок через травму. Нагадаємо, Забарний виступає за Борнмут із зими дві тисячі двадцять третього року, коли приєднався до клубу із «Динамо». Український клуб отримав за свого гравця трохи менше як двадцять три мільйони євро. На рахунку Забарного один гол за Вишень. В поточному сезоні А П Л він відіграв всі матчі. Ілля прокоментував старт сезону. Непоганий, але я вважаю, що могли бути справи кращі. Я хочу цього, я прагну більшого від усіх в клубі. Від себе самого в першу чергу, тому будемо вже робити свою справу так, як вже є. Ми, на жаль, упустили очки там, де не потрібно було. Завдання на сезон не озвучувалися, але я сам знаю для себе, що я хочу від команди, від усіх, щоб ми били рекорди усі й піднімалися якомога вище. Так, хочу грати в Єврокубках, кожен футболіст про це мріє, та хочу цього, тому я так само прагну цього і буду йти до цього. Нагадаємо також, що українець нещодавно увійшов до символічної збірної А П Л. Статистичний портал WhoScored представив символічну збірну цього сезону англійської прем'єр-ліги з гравцями до двадцяти одного року. До кращих потрапив український захисник Борнмута Ілля Забарний, який відіграв усі матчі поточного сезону від дзвінка до дзвінка. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Футбольний тиждень». Сподіваємось, що наш огляд футбольних подій подарував вам корисну інформацію та приємні враження. Не забувайте стежити за оновленнями. До зустрічі наступного тижня.